Доброго ранку і пани, і пані. Опісля двох походів не ахти прибув до лісу вже скоріше зрання. Бажаю разом з вами щось знайти. Що ж, відгуляли ми зелені свята. Я особисто на роботі був. Ну і цікаво дуже мені знати, чи за ці дні у лісі гриб прибув. Дивився в інтернеті, вже щось носять. Вже й були суперечки між людьми. Заходимо і в лісу теж попросим, щоб із грибами нині вийшли і ми. І тільки сказав «й ми», і відразу побачив оленячі ріжки. Бачите, тут вони по землі ростуть. Тоді я казав, що за гриби, бо вони були по пні. У нашому лісі вони завжди по землі. Тому дід і зблудив. Ну що, мої вітання, шановні глядачі. Вівторок, десяте червня. Сьогодні я прибув, хоча кажуть, що гриба так і нема, але дивлюся також канали уже на Буковині, на Франківщині, але туди південніше, уже пішов і такий постійний біленький гриб. Цей боровичок, королівський, як ми кажемо, з вишневою шапочкою, він відходить уже. Хоч він попадається і весь сезон, десь не десь, але коли вже цей постійний білий піде, який у нас буде весь сезон, це вже буде цікавіше. Хто на каналі вперше, то я скажу, де я ходжу, бо я сказав, що на Буковині, на Франківщині носять. Я ходжу у лісі у Львівській області. Але так і лісом буває, що переходжу <laughs> на територію Івано-Франківської пішочком. Так. Так що на самому краю Львівської області дід Панас ходить лісами. Ліс для мене це завжди свято. А так як сьогодні в мене ще одне свято, про нього потім скажу. Я вирішив два свята об'єднати, зробити два в одному. І вирішив сьогодні, будучи вихідний, <laughs> Піти до лісу. Та під горба дід пре, дихалка ще не нормалізувалася. Ось. Побачу, ще кажуть, нема. Щойно зустрів жіночку Тетяну. Правда, ягід трохи несла чорниць або афин, як в нас кажуть. І казала, що бачила зелені. Це вже тішить. Бо я думав, що ягода перемерзла, що цього року взагалі не буде. Казала, менше набагато, але трішки назбирала. Так грам двісті несла. Добренько. Будемо надіятися, що побачимо щось сьогодні. А не побачимо, значить, прийдеться з тим змиритися. Трапились отакі два грибочка. Так, ось. Отакі два. Навіть їх і то щось їсть, бачите? Щось треба їсти. Нема білого, гризуть такі гриби. Гризіть, тільки нам білі не чіпайте. Зустрічав я лисички минулих походів, манюні. І зараз знов побачив небагато. Ось, але теж молоденькі уже пробиваються з землі. Ось. Похолодніло знов. Ночі не такі теплі, як були. Гриб росте, але повільно. Але щось появляється. Ну і як завжди, коли в мене часу є більше, а сьогодні в мене його просто предостатньо, не можу не відвідати березнячок. І тут хочеться подивитися, що скаже цей наш ліс. Бо дуже і дуже невесело. Глянемо і тут, і побачимо, що каже, ой, яка стара береза гарна. О, подивимось і тут. Уже зовсім без грибами сьогодні не будемо, тому що перший грибочок я побачив. Ось такого молоденького підберезничка зустрічаємо. О, це вже щось, вже не пусті. Йдемо ще, йдемо.
Так, друзі, вже я вам можу навіть не тільки сказати, а й показати, що все-таки трішки ми будемо з ягодою цього року. Ще пару деньків і можна буде дитині нарвати піти. Не вся перемерзла. Трішки ягід є. Пані Тетяна була права. Добренько, йдемо далі. Поки з грибом сумно. По березнячку ми там довго не крутилися, бо видно було, що пісненько. Повертаюся в буковий ліс. Ось і грабик, тут я бачу, є. І попадається ось такий червоненький нам. І дуже симпатичний. Ось. Та як до фотографії. Ага. О. І ми його витягаємо. Ось такий товариш. Любо. Йдемо далі. Вже й пробую по лісових дорогах ходити. По них люблять водитися грибочки. Але й по дорогах лісових нас нічого не тішить. Ну що зробити? Такий зараз момент у лісі сумний. Грибочка нема. Я щойно присів і узнав, що ще би трохи і були би ем ен ес визивали на розшуки діда Панаса. У мене, друзі, сьогодні день народження. Та, і я, щоб міг спокійно по лісі походити, я просто відключив свій телефон. От, бо я знав, що мені не дадуть походити спокійно, будуть дзвінки, привітання і тому подібне. Тільки знала дружина і син, що я пішов до лісу, а всі решта цього не знали, а я на зв'язку завжди, тому що в мене так прийнято. Телефон мій робочий е, в любу пору доби. <laughs> То вже і до жінки подзвонили і спитали, що сталося. Аж вона пояснила, що він телефон відключив, все нормально, не переживайте. <laughs> Я щойно включив телефон, тут інтернет вже є. А то дивлюся у Фейсбуку, щось шістдесят з чимось привітань, у Вайбері двадцять з чимось, у месенджері таке саме щось вісімнадцять. Мати рідна, думаю, як я вгадав, що я телефон відключив. <laughs> Бо не дали б походити. Зараз був би дзвінок за дзвінком. Хоч гриба й нема, але я би подумав потім, що я його не находив, тому що я на телефоні дзвінки від... відволікався. Нема грибочка.
Зато хороша погода, хороший настрій. Ну, все рівно я надії не втрачаю. Ще трохи лісу маю, де пройтися. Може, щось ще й натрапимо. Та, це те, що я казав, що я потім скажу, яке в мене сьогодні свято. Дід Панас сьогодні іменинник. І вирішив піти погуляти по лісі, бо я це дуже і дуже люблю. Ну, нема гриба, то й нема, що робити. Я потім все перед вами буду компенсувати у майбутньому. А поки гриба нема, то ти його і не знайдеш. Добре. Ой. Ось таке ще на пні побачив. О, ось таке. І більше нічого нам не трапляється. Гриба справжнього нам сьогодні ліс не подає. Ну, що зробиш? Але ми йдемо. Ми йдемо і все. Різні вже сьогодні маршрути обирав і туди, і сюди, і рівніше, і гостріше. <laughs> А ніде, ніде нема гриба. Куди не йди, де не нюхай, ліс у нас зараз пустий, можна сказати. Так, так. Не маю чим вас сьогодні дуже потішити, но нічого не зроблю. Не все залежить від мене. Ха, так, так. Ось такого ще грибочка побачив під деревом, бачите? Отаке щось та виросло. А позитивного знайти не можу. десяте червня в шістдесят шостому році, п'ятдесят дев'ять літ тому назад, в сім'ї, де вже було цілих три доці, син народився. Для дівчаток брат.
На світ з'явився хто? Цікаво, друзі. Повідомляю нині усіх вас. У Україні, все ще при Союзі, родився той, хто буде дід Панас, котрий людей водитиме лісами, розвіювати буде від журби, буде своїми тішити віршами і збиратиме із глядачем гриби. Ніби й багато років, і не дуже, бо досить іще добрих дідо сил. Ти залишайся на каналі, друже, про це тебе я б просто попросив. Радію дуже я, коли побачу, підписник на канал до мене йде. Стараюся, бо дід ваш не ледачий, і лісами вас ще довго поведе. Бажань у мене, звісно, є багато, але найбільше хочеться мені, щоби прийшло до нас велике свято і наступив кінець страшній війні. Часу сьогодні, друзі, маю досить, а жінка йти додому ще не просить. Дід по цій стежці все додому йде, а зараз іншим лісом поведе. Іду я ще в інший лісок і ще пройдуся. А що робити? Ішов з півгодини сам, тепер йду з вами, але і цей ліс також не з грибами. Нема нічого й тут, панове. Нема. Хоча ходжу. <laughs> Ходи, діду, ходи, тільки й твого. Ага. Так, там яр, беремо вправо, щоб не в яр. Вже й не полінувався, не взяв правіше, пішов яром. О, яка гора до гори. Ого. Пішов вже в яр. Думаю, ще в яру загляну. Може, тут він десь поховався. Нема й тут.
Ходи ярами, ходи чим хоч, діду. Як гриба нема, то його нема. І скажуть зараз мої глядачі, сидів би, діду, краще на печі. Навіщо ти, старий, із печі зліз? Ні-ні, я просто мусив піти в ліс. Щоб знати про грибів поводження саме в цей день мого народження. А ліс цей, друзі, також дуже гарний. Ну, а сам гриб, сьогодні він вульгарний. Хоч нині міг піддатися мені, хай це вже буде, мов в страшному сні. А що? І в страшному сні не присниться. Скільки виходив, а вони всі поховались. Ну нема, друзі, нічого не зробиш. Коли нема, то і нема. Усе, що міг, я, друзі, показав. З грибами у нас знову вийшло вау. А що робити? Нема. Завтра я хоч і вихідний, нікуди я вже не піду. Це вже називається насильство над глядачем. От. А потім через два дні моїх робочих я чомусь уже більш як впевнений, що я зможу вже порадувати глядача і якимось грибочком. Вроді би передають хорошу погоду, ну і час уже підходить, бо поки боровик пропав, білий не пішов. На цьому завершую своє кіно. Хай вам всім щастить, всіх благ, головне міцного здоров'я і мирного неба, переможного над нашою Україною. До нових зустрічей!